Ми з дідулею вже в столиці. Вирішили ще по магазиках прошвернутися, щоб тоді до мене ніде не ставати, молочка, хлібця. Що нам ще треба?
Та ковбаси якось чи сосиски. Щоб приїхати перед.
Все заносить. Заносить.
Дорогі друзі, навчіться встановлювати свої особисті межі. Бути гарною людиною – це не означає терпіти все. Доброго здоров'ячка вам, мирного дня, вдалого понеділка, вдалого початку тижня і гарних нам новин, бо ми їх вже чекаємо, чекаємо. У мене поки водичка, до десятої я повинна поснідати. Від сьогодні я на марафоні. Це для мене, звісно, рано, але буду привчатись. Я колись була і нічого страшного, зараз буду готувати. Потім схожу в магазин, докуплю продуктів, яких у мене не вистачає. Бо вчора в нас був такий сімейний день і продукт, і взагалі цього тижня закупів не робили. Собачок є все, а так собі я піду тут куплю, що мені потрібно, і кожний купить все, що хоче з'їсти.
Тому піду докуплю, що мені потрібно. Сьогодні я готую деякі страви на два дні. От знаєте, у нас наче жара вже спала, можна готувати просто свіженьке. Навіщо на два дні? Ну це в ідеалі для тих, хто ходить на роботу. Це просто супер. Зробив і забув. Ну, а я подивлюся, подивлюсь. Там щось на один день, так як сніданок, там такий сніданок, що не виходить, щоб на два дні його наготувати. Є заміна, є вибір, ну, в общем, все так, як мені подобається. Тому прибиратися сьогодні не буду, завтра буде Оксана, бо я <laughs> завжди перед, перед тим, як прийде Оксана, ще я прибираю, мию підлогу. Ні, сьогодні не буду. Зараз трошки прання і піду в магазинчик. Ми вчора так чудово провели час. Ми їздили в Оксфорд. Півтори години нам туди їхати. Ну, супер, місто супер. Мене чогось останнім часом потягнуло на таку, це, знаєте, старовину, мабуть, з віком. Мені так подобаються оці такі давні-давні вулиці, споруди ці такі старовинні. Ну, от чомусь мені воно так останнім часом дуже-дуже подобається. Заходили в ресторанчик, обідали. Що я хочу сказати? Замовили салат. Замовили салат з качки. Значить, там м'ясо качки кубиками маленькими, такими підсмажене, я так думаю, може на грилі. Ці, по, ну, ці молоді пагонці гороху, горішки. Потім, ну, я би так думала спочатку, що то лотос, але ні, то, мабуть, швидше за все, оця дайкон редька, але в неї гіркоти не було, тому що, видно, такий остроти. Вона так дуже, ну, не відчувався в неї смак дайкон, тому що вона дуже тоненькими слайсами і дуже, видно, такий соус смачний. А саме головне в цьому салаті був кавун, з кибочками кавун. Я взагалі не люблю поєднання солодкого з солоного. А тут кавун, качка і от така заправка смачна була. А донька собі замовляла смажені гребішки, кукурузне пюре, ой, кукурузне, горохове пюре з зеленого горошку, до речі, смачно. І трюфельний соус був на, на цих гребішках. Я спробувала, смачно. І від, от знаєте, таке відчуття ситості від цих страв. Їх небагато на тарілочці, ти їх з'їв без хліба, без нічого. Нам же зразу аби шматок хліба. Ну, я людина сільська, мені хліб, щоб повинен був бути кругом. Так ми звикли. А то його трошки, ти його з'їв і, ну і правда, і не голодний, і смачно, і Ну, звісно, не сало жарене з яйцем, але смачно. Люди до такого звикли, так харчуються, і це норм. Зараз швиденько готовлю собі тарілочку, поїм і в магазинчик. І давайте думати тільки про гарне. Це я сама собі кажу: Лена, думай тільки про гарне, не думай про погане, не притягуй цього негативу. Ну, в цю голову, блін, лізе незрозуміло що. Тому будемо думати тільки про гарне. Будемо всі думати тільки про гарне. Обов'язково буде в усіх все добре. Я вже вдома, деякі речі вже познімала, посохли. Сьогодні хоч і не тридцять, але сохне вітерець. Ну, подобається мені, прасувати почти не потрібно. Шоколадку купила, немає повністю прям дев'яносто відсотків. Ну, я дуже гіркий не люблю, так що норм. Це я все для себе, для своїх, для своїх страв. Лаваш купила. Отакий, отаку цибулю купила. Забула, як вона називається. Забула. Ну, мені так хотілося її попробувати в деяких стравах, які мені попадаються в TikTok, саме така цибуля. Забула, як називається. Кабачків куби, купила, ну, це всі, що були, забрала. Мені, звісно, треба трошки більше, але я думаю, мені вистачить кіло триста цукіні. Такі, знаєте, молоденькі. Огірочки взяла, черіків взяла і персиків взяла. Зараз собі швиденько буду робити перекус, зроблю розпаковку, бо я вже запізнююсь. І, до речі, мої дорогі дівчатка, багато хто з вас мені написав, ну не багато, прям багато, ну є дехто. Показуйте, що ви їсте, будемо на марафоні разом. Дівчаточка, зрозумійте мене правильно. Марафон не е, великих грошей коштує, ще можна встигнути, заплигнути в останній вагон, перейти до Альони, підписатися, заплатити і бути на марафоні. Я не маю права показувати те, що я їм, бо людина також, ну, старається, це її робота, вона вираховує калорії. До речі, дуже багато на марафоні дівчаток, тому я лишаю вам посиланнячко, ще встигну. Це я овочі в одного індуса брала і печінку. Собачкам взяла лампу. Ну, я зараз її зразу знімаю шкіру з неї і фасую по порціям. Шоколадку це на цій вже стороні взяла, бо там не було. Польський, а лаваш це ще в цього індуса на двадцять два фунта, двадцять один вісімдесят дев'ять. Борошно вівсяне взяла, нема цільнозернового, це в польському. Ще взяла грецький йогурт, бо й собачки під'їдають. Ще взяла сметану, тільки привезли, глянула, вона аж до двадцять дев'ятого нуль сьомого. Ну, до кінця місяця з'їмо. Сир кинула, бо глянула, він аж до п'ятнадцятого нуль восьмого.
Собі взяла хліб цільнозерновий. Я каші мало їм, я каші краще заміню на хліб. Ну, так мені більш до вподоби. Взяла собі такої картопельки, мені вистачить. Взяла собі два філе. І взяла дві гомілочки, невеличкі, дві гомілочки. У польському я також заплатила двадцять два фунта. Во. двадцять два фунта, так здається. Все, розкладаю, розбираю, швиденько готую собі перекус, збираю речі, які посохли, розношу по кімнатах. А далі буде видно. А далі буду готувати вже обід собі і вечерю. Отак воно день і пройде.